Якщо ви цього року ось зараз не потрапили до Львова, де відбувається міжнародний форум видавців, то, звичайно, ви правильно зробили, що вимкнули підсумки на телеканалі «Еспресо», тому що там є наш кореспондент Валерія Сергієва, і вона розповість про все найголовніше, що, власне, відбувається у Львові, чим відкрився цей форум видавців і що е, варто очікувати тим людям, які його відвідують. Отже, із Валерією разом е, з нами на зв'язок вийде Олександра Коваль, це президент форуму видавців. Отже, всі цікавинки від нашого кореспондента і від президента форуму. Валерія, тобі слово.
Зараз ми знаходимося біля собору Святого Петра і Павла. Тут відбуватиметься відкриття святкове двадцять першого форуму видавців. Зараз отже збираються люди, скажімо так, культурна еліта Львова та і взагалі двадцяти п'яти країн, які представлені у анонсах. І зараз поруч з нами президент форуму видавців Олександра Коваль. І ми хотіли б запитати, мабуть, питання, яке найбільш цікавить сьогодні всіх українців, коли ми бачимо якусь культурну подію, тим більше такого рівня, як цей форум. Чи, чим він може бути, Олександро, корисний, який він, яку вагу він має сьогодні під час війни, ця культурна подія, на вашу думку?
Добрий вечір. Я запрошую всіх, хто любить і вміє читати, хто розуміє вагу культури, вагу слова, вагу освіти, приєднуватися до нас, ще доїжджати до Львова. Заходи починаються від завтра, триватимуть до неділі. Це, я думаю, що впродовж двадцяти років, коли ми робили форум, ми робили його, власне, задля того, щоб люди жили мирно, щоб вони розуміли один одного, щоб вони мали цінності, які є справжніми цінностями, ті цінності, які не дозволяють воювати один проти одного. Тобто все, вся наша діяльність форуму видавців на розвиток освіти, розвиток культури, розвиток читання, вона спрямована, власне, проти війни.
Ми знаємо, що російські видавці цього року не приймають участь е, у е, заході вашому. І знаємо, що це ваше рішення, ну, тобто команди організаторів. Поясніть, будь ласка, скажіть, чому ви так от е, вирішили?
Мені здається, що це рішення зрозуміле теж усім. Важко запрошувати і гостинно приймати представників країни-агресора, хоча, можливо, особисто вони в цьому участі і не беруть, і ні в чому не винні. Але це просто неправильно, тим більше, що цей стенд фінансується урядом Росії. Ну, наше рішення було таке, яке воно є, тим не менше, в нас тут багато письменників російських, ну не багато, кілька російських письменників, тому що якою би не була ситуація, війна, мир, а розширювати наші міжлюдські зв'язки, ті горизонтальні зв'язки між організаціями дуже важливо.
Дякуємо вам, Олександру. Отже, наступні п'ять днів вас запрошує Львів на літературний фестиваль, найбільший в Україні, який вважається національною подією, тому що, кажуть, культура і освіта – це ті дві речі, які можуть врятувати світ від війни, запобігти війні.